Вітаю, це Капрі News, найактуальніші новини регіону. На календарі вівторок, шістнадцяте серпня. Моє ім'я Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Ворог продовжує обстрілювати Бахмут, Краматорськ та Слов'янськ.
Зруйновано багатоповерхові будинки, деякі горіли та вигоріли вщент. Більше двадцяти приватних будинків досить суттєво пошкоджено.
Евакуація на Донеччині. В області лишається не більше чверті населення. Павло Кириленко.
З моменту обов'язкової евакуації вже евакуйовано п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять осіб.
Гастролі мера районами Покровської громади тривають, та чи є від них якийсь то сенс?
Какие конкретные вопросы мы решили или только одна болтовня?
Уже месяц по всему городу одна болтовня.
Оренда та купівля приватних будинків у Покровську. Чи є варіанти і де шукати?
Зараз дуже тяжко знайти будинки, які пусті, тому що люди протягом всього літа вже займають ці будинки.
За підтримки Сергія Андрійченка у приватному секторі Динаса було створено волонтерську медбригаду.
Фельдшер у нас есть, и на данный момент есть медсестра, которая работает в Ц Р Б, и есть медсестра, которая работает у нас на Динасе. Она идет э, медсестра операционная.
Аналіз цін на ринку. Яка ситуація у Покровську?
Ну, цены, да, цены поднимаются. Так что, ну а что делать? Надо жить как-то.
Від бухгалтера до шеф-кухаря. Історія покровчанки, яка перетворила мрію на реальність.
Одного часу годували більш переселенців, їздили на вокзали, кормили, займалися благодіяльністю.
Ворог продовжує обстрілювати Бахмут, Краматорськ та Слов'янськ. Усі подробиці далі.
Майже щодня Бахмут перебуває під ворожими обстрілами. Окупанти гатять по місту з артилерії, реактивних систем залпового вогню. Вночі п'ятнадцятого серпня вибухи у Бахмуті тривали декілька годин.
Війська завдали потужного удару по місту. Зруйновано багатоповерхові будинки, деякі горіли та вигоріли вщент. Більше двадцяти приватних будинків досить суттєво пошкоджено. Деякі зруйновані майже повністю, в деяких пошкоджено дах, вікна, стелі. Поліцейські знаходяться на місці події, документують наслідки злочину.
Інформації про постраждалих не надходило. Сьогодні вночі, шістнадцятого серпня, обстрілу черговий раз зазнав Слов'янськ.
Гучно було на вулиці Барвінківській, також вулиця Батюка, горів кар'єр. Жертв постраждалих, на щастя, немає.
Неспокійна ніч була й в Краматорську. Ворог обстріляв приватний сектор. Були зруйновані будинки. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв. Мешканців, які лишилися у містах, закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Росія обстріляла тринадцять населених пунктів Донеччини. Масовим обстрілам піддались міста Авдіївка, ес ем те Південне, місто Миколаївка, Залізне, Первомайське, Часів Яр, Дружба, Калинове, Слов'янськ, Велика Новосілка, Бахмут, Ясногірка, Курахове. Російські війська застосували артилерію, міномети, танки, ер ес зе ве «Град», «Ураган» та нанесли авіаудари «Нурс». Окупанти поцілили у житловий сектор, є втрати серед мирного населення. Зруйновано та пошкоджено дев'ятнадцять об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, школа-інтернат, гуртожиток, господарча споруда, ангар, кафе. За добу силами поліції було евакуйовано чотириста п'ятнадцять громадян. Загалом від початку серпня до більш безпечних регіонів виїхало майже шість тисяч людей. Більше тисячі з них – діти.
Сумна звістка сколихнула Донеччину. Обірвалося життя пожежного рятувальника дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону, молодшого сержанта служби цивільного захисту Юрія Мінакова. Поранення, яке виявилось смертельним, він отримав чотирнадцятого серпня, коли гасив у Білицькому пожежу, спричинену ворожим обстрілом. Юрія відправили до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Лікарі відчайдушно боролися за його життя, але сьогодні зранку Юрія не стало. Йому було лише двадцять шість років. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Юрія Мінакова. Вічна пам'ять. Голова Донецької В Ц А Павло Кириленко в ефірі національного телемарафону розказав, що з Донеччини загалом було евакуйовано три чверті населення. Подробиці дивіться далі.
Ситуація у Донецькій області лишається напруженою. Кожного дня під обстрілами знаходяться такі міста, як Бахмут, Соледар, Сіверськ, Слов'янськ, прилітає і в Краматорськ, Костянтинівку, Торецьк. Як повідомив голова Донецької В Ц А Павло Кириленко, більша частина області вже була евакуйована.
Це практично три чверті населення, а чверть населення лишається, але евакуація після прийняття розпорядження уряду від другого серпня продовжується.
Загалом з другого серпня, коли в Донецькій області розпочалась обов'язкова евакуація, у більш безпечні регіони виїхало понад п'ять тисяч мешканців.
З моменту обов'язкової евакуації вже евакуйовано п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять осіб, це станом на сьогоднішній день. І темпи її ми, скільки маємо можливості, будемо збільшувати.
Попри це, очільник області запевняє, що робота у цьому напрямку триватиме і надалі, аби зберегти якомога більше людських життів.
Проводитимо і щодня інформаційну кампанію для того, щоб люди розуміли, куди вони їдуть, в які умови, яка допомога від грошової до морально-психологічної буде їм надавати.
Нагадаємо, що з Покровська курсують два евакуаційні потяги – один до Львова, другий до Кропивницького. Ними мешканці Донеччини можуть безкоштовно виїхати у більш безпечні регіони.
До уваги суб'єктів господарювання та населення у Донецькій області. На території області буде організоване патрулювання з метою контролю за дотриманням заборони торгівлі алкоголем. Таке рішення було прийняте у зв'язку з наказом командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця від нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. Гастролі мера районами Покровської громади тривають, та чи є від них якийсь то сенс? Прийдешній опалювальний сезон, який офіційно розпочнеться вже через декілька місяців по всій Україні, окрім Донецької області, неабияк турбує мешканців Покровська. На чергову зустріч з міським головою люди прийшли саме з цим наболілим питанням – як пережити зиму.
Как жить без отопления и без света, если не будет? Что говорят, не будет света и канализации, всего. Мне семьдесят пять лет, я никуда уже не поеду.
А стреляют везде. Везде. Если бы сказали: ой, выезжайте туда, там никто вас не тронет.
Кто нас нигде нас?
А то, значит, на работу ходите, шахтеры, да, ходят, так? Правильно ходят. А они как будут? Кто их будет кормить? Семьи выезжайте, как? Куда они будут? Думать об этом надо, прежде чем вот это говорить.
Сама зустріч з мешканцями розпочалася зі слів міського голови: газу в Донецькій області не буде.
Где у вас горгаза вы привели начальника? Почему он не скажет, что вот она, подгородня, вот такой вентиль, открутите. Нам не надо газ в дома, вы пустите его до котельных. Все. Нам не надо пятьдесят градусов, сто градусов батареи, пятьдесят, сорок, все. Что вы делаете в этом направлении? Только рассказывайте нам, что надо эвакуировать. А можно привезти газ сжиженный. Нельзя?
То, что касается э, тепла, газа в этом году быстрее всего не будет, потому что его никто не сможет протянуть за такой короткий промежуток времени. Раз. Второе. Что касается перевода котельных на э, твердое топливо, на уголь. За такой промежуток короткий времени, первое, невозможно сделать проекты, второе, в местном бюджете нет средств их профинансировать. И третье, на сегодняшний день, и третье, на сегодняшний, и, а, третье, на сегодняшний, третье, на сегодняшний день, даже если бы у нас были проекты, это стоимость ориентировочно один миллиард гривен. При наших ста пятидесяти миллионах гривен сделать это невозможно.
Куди ж ділися гроші з бюджету, міський голова відповісти не зміг. Проте, як альтернативу запропонував грітися взимку на базі дошкільних та навчальних закладів Покровська.
Готовим сейчас Для пунктов ого- обогрева, которые находятся на наших школах, садах, твердотопливные котельные, чтобы те, кто будет в этом нуждаться, работники критической инфраструктуры, прежде всего, имели возможность а, прийти там погреться или же переночевать.
Чи взагалі пропонує грітися в підвалах.
Убежища, абсолютно все наши а, укрытия будут оборудованы или котлами, или буржуйками, для того, чтобы можно было там, а, естественно, если будет на улице холодно, находиться и, под, и подтапливать.
Руслан Валерьевич, значит, буржуйки в укрытии топить нельзя.
Да.
Они сжигают кислород. А там и так дышать нечем. Если еще буржуйка сожжет кислород, то все эти люди уснут. Это сто процентов.
Проте хочеться нагадати пану меру, що більшість підвалів та укриттів в Покровській громаді, на жаль, непридатні для перебування там людей. А місцева влада разом з комунальними підприємствами вже котрий місяць війни не поспішає приводити їх до ладу. Винятком є ті укриття, які люди самотужки підготували для своїх потреб. Не знайшовши що відповісти на обурення мешканців, мер Требушкін знову почав нагадувати про евакуацію.
В ближайшее время мы ожидаем а, массированные боевые действия, которые за этим могут повлечь большое количество человеческих жизней. Небезопасно находиться здесь, поэтому настоятельно всем рекомендуют эвакуироваться.
У- Уехали все, вместо того, чтобы работать, давать деньги, блин, стране. А вы устроили вот тут этот дебилизм. Все уехали, все деньги потратили, приехали. Что теперь вы хотите от нас? Мы это слышали сто раз, по телеку показывают, вы где не выступаете, одно и то же говорите.
Близько двох годин спілкування мер уникав прямих відповідей на конкретні питання людей, тому обурення людей сягнуло апогею.
Какие конкретные вопросы мы решили или только одна болтовня?
Уже месяц по всему городу одна болтовня.
Лето кончается, вы что-нибудь сделали, чтобы тепло дать в дома?
Вы целый месяц ездите по разным этим самым и говорите, надо сделать проект, надо сделать проект. Так начинайте его делать.
Уже можно было десять проектов сделать. Кто должен заниматься городом? Я или вы? Вот кто? Это на чьем? Вот кто должен заниматься городскими делами? Кто должен готовить это? Что вы пришли нам лечить?
Та тільки навіть після таких емоційних висловлювань почути якісь конкретні шляхи вирішення ситуації мешканці так і не змогли. Гастролі мера районами громади тривають, та чи є від них якийсь то сенс, якщо крім обіцянок і запевнянь ніяких дій люди не бачать. А питання опалювального сезону дамокловим мечем зависло над мешканцями громади. До опалювального сезону лишилося два місяці. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюз.
Верховна Рада України прийняла законопроєкт щодо використання та обігу піротехнічних виробів. Законопроєктом передбачено використання щодо тварин будь-яких піротехнічних виробів, а також заборони використання щодо тварин будь-яких феєрверків, зокрема салютів та петард під час проведення спортивних, видовищних заходів, відео та фотозйомок. Оренда та купівля приватних будинків у Покровську. Чи є варіанти і де шукати?
У зв'язку із проблемами із водопостачанням та відсутністю газу у Донецькій області, опалювальний сезон у багатоповерхівках пережити буде досить важко. Тому багато мешканців Покровська шукають альтернативу і переїжджають у приватні будинки. Дехто на сезон, а дехто на постійне проживання. Тож ми вирішили дізнатися, чи можливо зараз купити або орендувати будинок в інтернеті. На сайті O L X ми знайшли кілька варіантів. Ціни на купівлю будинків починаються від сорока п'яти тисяч гривень і сягають аж до одного мільйона гривень. Наприклад, дім з євроремонтом у Покровську. Ціна понад триста тридцять тисяч гривень. За стареньку хатинку з дерев'яними вікнами близько вісімдесяти тисяч гривень. А ось орендувати дім з пічним опаленням у Покровську можна за чотири тисячі гривень на місяць. Проте таких пропозицій дуже мало. Приватний будинок у Новогродівці коштує близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А у Селидовому будинок з євроремонтом і комбінованим опаленням можна придбати майже за триста вісімдесят тисяч гривень. А чи є зараз вільні або покинуті будинки у громадах Покровського району, у які можна заселитися? Дізнаємося у старост. У Срібному знайти зараз підходящий будинок дуже важко, адже люди, попри обов'язкову евакуацію та періодичні обстріли населеного пункту, залишаються на місці.
Ні, немає. Поки на даний момент у нас е, ніхто, считай, що не виїжджав е, нікуди.
У Родинському також нелегко знайти житло у приватному секторі.
Вже дуже багато хто приїжджає, збирається приїжджати до своїх родичів, які мешкають в приватному секторі. А щодо зйому будинків, то зараз дуже тяжко знайти будинки, які пусті, тому що люди протягом всього літа вже займають ці будинки.
До того ж, до Родинського з початку бойових дій почали приїжджати переселенці з гарячих точок – Волновахи, Маріуполя, Вугледару. Староста міста Катерина Андрійченко разом з місцевими мешканцями вели активну роботу з розселення цих людей у порожні квартири та будинки, допомагаючи людям знайти новий дім. Якщо все ж таки вдається знайти у Родинському порожній будинок, то домовлятися про купівлю або оренду потрібно безпосередньо із власником помешкання. Отже, як бачимо, ситуація на ринку нерухомості наразі досить неоднозначна. Ціни на оренду будинків з пічним опаленням значно зросли порівняно з минулими роками. Проте ситуація з газопостачанням не лишає мешканцям багатоповерхівок іншого виходу, як виїжджати в інші регіони чи шукати нове житло у приватному секторі.
За підтримки Сергія Андрійченка у приватному секторі Динасу було створено волонтерську медбригаду.
Ініціатива щодо створення медбригад у Покровській громаді набирає обертів. Все більше і більше медичних працівників, які лишаються в місті, виявляють бажання долучитися до волонтерських медичних бригад, аби у разі необхідності надати свою кваліфіковану допомогу.
Мы продолжаем работать в этом направлении, и все, кто может помочь, обращайтесь к нам на горячую линию. Люди с медицинским образованием в случае необходимости э, смогут оказать первую помощь. И пока в городе работают медики, работает скорая помощь, но мы должны быть готовы к разным развитиям событий. Каждый прекрасно понимает, рядом с нами идут боевые действия. И каждый, кто принял для себя решение остаться, должен осознать всю ответственность и быть предельно осторожным.
Динас – один з віддалених від центру районів. Місцеві мешканці, серед яких є медичні працівники, розуміють, що у разі надзвичайної ситуації швидка сюди може не доїхати, а вчасно надана домедична допомога врятує комусь життя.
У нас по улице три медика есть. Стаж большой у них, опыт у них хороший тоже. Фельдшер у нас есть. И на данный момент есть медсестра, которая работает в Ц Р Б, и есть медсестра, которая работает у нас на Динасе. Она идет э, медсестра операционная. Они согласны помогать всем. Вот мы э, все улицы собирались, разговаривали.
У тривожній аптечці, яку отримує кожна волонтерська бригада, є усі необхідні лікарські препарати для надання першої домедичної допомоги. Кровозупиняючі, знеболюючі, антисептики, джгут, бинти та вата, одноразові шприци, йод тощо. Жительки Динасу кажуть, ця ініціатива Сергія Андрійченка їх дуже згуртувала і дякують за тривожну аптечку.
Такая ситуация сблизила нас очень.
И спасибо Сергею Сергеевичу, что он нам помогает.
Я считаю, это всегда очень актуально, тем более в наше время люди создают такие э, бригады помощи, люди агитируют э, друг друга, люди больше стали активистами и больше стали сплоченней, так скажем, друг другу быть.
Нагадаємо, що волонтерські бригади вже були створені у мікрорайонах Лазурний, Шахтарський, Південний та у центрі міста. З контактами волонтерів ви можете ознайомитись на сторінці команди Сергія Андрійченка та на сайті телебачення Капрі. Покровськ, серпень двадцять двадцять два.
У Мирнограді продовжують видавати гуманітарну допомогу. Завтра, сімнадцятого серпня, отримати її зможуть мешканці Світлого та Східного. Отримати продуктовий набір зможуть ті, хто отримував гуманітарку у травні-червні не більше двох разів. Усім, хто отримав допомогу у липні та серпні, в комітеті самоорганізації на П К «Україна», на підприємствах від Фонду Червоного Хреста та в У С З Н від «Співдії» гуманітарна допомога тимчасово не видається. При собі мати паспорт І П Н. Отримати можна за адресою Молодіжний, сорок чотири дріб шістнадцять з дев'ятої до дванадцятої.
Аналіз цін на ринку. Яка ситуація в Покровську?
Багато з нас звикли купувати харчові продукти у супермаркетах, але на ринку теж є чималий вибір харчів. Підприємці, які лишилися в місті, намагаються підвозити товар та забезпечити населення всім необхідним. Ціни на овочі в цьому році неприємно б'ють по кишеням мешканців.
На помидорах цена упала. Розовый помидор тридцать гривен, восемнадцать двадцать красный. Баклажаны двадцать пять, перец тридцать, тридцать пять. Огурцы тридцать, огурцы не менялась цена. Картошка разная есть, есть пятнадцать, есть восемнадцать, двадцать. Лук тридцать, капуста двадцать пять. Морковка есть тридцать, есть тридцать пять. Бурячок тридцать.
Та й фрукти й бахчові значно дорожчі, аніж у минулі роки.
Арбуз тридцать гривен. Межевской район, село Ивановка. По фруктам каждый год цена такая на них. Это импортный товар, она на него цена не сильно падает.
Також на ринку є чималий асортимент м'ясної продукції. Деяку з них підприємці виготовляють самі. Ковбаса домашнього виробництва коштує триста п'ятдесят гривень, кров'янка – сто двадцять гривень, бастурма – чотириста гривень, копчена буженина коштує триста п'ятдесят гривень. Сало можна придбати від ста сімдесяти до двохсот гривень. Печінку говяжу можна придбати за сто п'ятдесят гривень.
В настоящий момент все недорого. Людей мало. восемьдесят, вот ребрышки, грудиночки, так, на сто пятьдесят — сто шестьдесят. Приходите к нам скупляться, пожалуйста.
Это все домашнее изготовление, колбаски, все такое. Все делаем сами. Все натурально, продукты делается как для себя.
сто гривень грудина. Це самий класний набір для борщу. Саме м'ясо, те, що для борщу краще немає. Де більше м'яса – сто сорок гривень. Я вважаю, що на м'ясному ринку, ну на ринку м'ясних продуктів, от, то говядина зараз яловичина, да, як ми говоримо, вона сама дешева.
Ще досить великий асортимент молочної продукції, яку привозять зі Слов'янки. У крамничці можна придбати молоко по двадцять п'ять гривень за один літр. Сметана коштує шістдесят гривень за пів кіло, сливки двісті гривень за один кілограм. Різні сири коштують приблизно від ста сімдесяти до ста дев'яноста гривень за кілограм. Масло вершкове триста гривень за один кілограм. Також є і соняшникова олія. Один літр можна придбати за вісімдесят гривень. Тож, як бачимо, продуктів вистачає. Головне – попит та ціна.
Сам с Белозерки. Мимоходом заезжаю, всегда здесь беру.
Ну, цены, да, цены поднимаются. Так что, ну а что делать? Хм. Надо жить как-то. Очереди везде есть. Ну, есть главное, что где купить хорошо хотя бы. А так, очереди достоимся уже.
Ассортимент большой, а цены, конечно, хотелось бы поменьше. Мы живем в селе, нам легче. А мясо, да, подпрыгнуло в цене, а овощи-то все свое.
Если нет что-то в одном магазине, в другом можно купить. Цены, да, подскочили.
З початком війни українці гостро відчули, як здорожчали продукти. Особливо кусаються ціни на фрукти, овочі та крупи. Основною причиною подорожчання є порушення ланцюгів постачання через військові дії. Проте ринок завжди був тим місцем, де можна знайти майже усі продукти та товари, а іноді ще й непогано поторгуватися. Як бачимо у Покровську, асортимент продуктів на ринку різноманітний. Сподіваємось, що ціни не продовжать стрибати вгору. Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально для Капрі Ньюс.
Президент України Володимир Зеленський відповів на петицію із закликом дозволити чоловікам покидати територію України. Він зазначив, що усі обмеження на виїзд чоловіків з країни будуть зняті після скасування військового стану. Від бухгалтера до шеф-кухаря. Історія покровчанки, яка перетворила мрію на реальність. Про шлях Ганни Кочаш до своєї мети та професійні досягнення дивіться вже завтра о вісімнадцятій в ефірі телебачення Капрі у програмі «Власний шлях» або на ютуб-каналі Телебачення Капрі.
Виїжджати чи залишитись – це питання задав собі кожен мешканець Донецької області. Багато хто був змушений починати справу свого життя спочатку. Знайомтесь, це Ганна Кочаш. За фахом бухгалтер, потім кондитер з великим досвідом. З початку війни жінка стала за плиту і стала готувати обіди переселенцям.
Я відношусь, відношу себе до тієї категорії людей, яким не все одно. Мені не все одно, чим я займаюся. Мені дуже важливо бути корисною. І, мабуть, коли ти усвідомлюєш, що праця, яку ти сьогодні виконуєш, ти б її робив безкоштовно, мабуть, це твоє. І мені дуже хотілося бути потрібною.
Готування гарячих обідів досить далеке від високого кондитерського мистецтва, але героїні нашого сюжету вдалося перелаштуватися та кожного дня годувати смачненьким переселенців.
Мені довелося навчитися самій і навчитися цій справі наших працівників, дівчат, які зараз професіонали, працюють стабільно на кухні і дають гарний результат. Одного часу годували більш переселенців, їздили на вокзали, кормили, займалися благодіяльністю.
Проте життя не стоїть на місці, до міста почали повертатися люди. Аби задовільнити їх гастрономічні вподобання, Ганна разом зі своєю командою почала готувати українські страви.
Потім, коли більшість людей почала повертатися, з'явився попит, нам треба було щось запропонувати. І ми почали з простих страв, почали з українського борща, потім наліпили вареників, потім пельменів. І так пішло, пішло, пішло.
Ось такий він шлях від бухгалтера до шеф-кухаря. Непростий, проте сповнений самовіддачею і прагненням досягти висот у своїй сфері. Покровськ, серпень двадцять двадцять два.
А тепер поговоримо про погоду на завтра, сімнадцяте серпня. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Покровській громаді буде покрито хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Температура вдень плюс тридцять, а вночі плюс дев'ятнадцять. І це були усі новини цього інформаційного випуску. Ще більше новин ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соцмережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Побачимось вже завтра.